І Китай перетворився для американців для загрози. І є найважливіший регіон для Сполучених Штатів Америки – це Південно-Східна Азія і Китай. Отам це загроза. Китай виріс на колосальну потугу. Ну, тут приклалися, і треба сказати, самі американці, які у 70-х роках зробили ставку на покращення відносин з Китаєм для того, щоб Китай допоміг перемогти Радянський Союз, який тоді їм видавався дуже великою загрозою. Ну і це вдалося, план вдало реалізували, але от потім в 90-ті, в часи президентства Клінтона, коли Радянський Союз рухнув, була зроблена ставка на те, що вони пустять Китай в ВТО, на світові, на ринки, в першу чергу на американські, і Китай буде багатіти, і там поступово від того, що буде з'являтися від багатства середній клас, і він буде вимагати демократії, такого американського стилю життя, там, щоб всі теж жили, отримували задоволення від того, як вони живуть. Тому що треба сказати, що Китай – це теж така гедоністична культура, які люблять китайці пожити в своє задоволення, поїсти, і там на канарейок подивитися, і тому подібні речі. І Китай перетворився для американців для загрози.